Всім моє вітання. Чергова китайська річ з Піднебесної. Отакі AirPods на наушники. Вартість 300 гривень. Звичайна коробочка. І такий шнур із айфоновською зарядкою. Ну, мова не про це. Мова про оце чудо, цей чудо-виріб. Опа. Яка взагалі проблема? Поки вставлений шнур йде зарядка, індикатор зеленим світе, тільки витягаєте і мгновенно гасне. Тобто підозра на те, що не працює, ну, не то, що не працює, акумуляторна батарея вийшла з ладу. І взагалі, ну, буває таке, що вони там глючать. Ззаді є клавіша зброса, там натискаєте і тримаєте якийсь час. Але тут індикатор повинен світитися білим, коли йде перезагрузка жовтим, коли заряджається і заряджена батарея зеленим. Але ніяких признаків не подає. Так воно виглядає все. Ну, така супер неякісна підробка. І в мене зараз виникло бажання розібрати, ну, для того, щоб і подивитися, що в них, ну і щоб спробувати розібратися. Так, ну я бачу, що середня частина от вставляється в корпус. Пробуємо легенько вставити і підковернути. Дуже не хочеться їх, звичайно, псувати, але виходу немає. То воно все таке ніжне. Але сидять досить кріпко сидять вони.
Можливо, даже воно десь запаяно. Ну, мені ніколи не доводилося їх розбирати. Так. Так, пішло, здається. Щось пішло, друзі. Ну, що поробиш, річ одноразова. Тут уже, бачите, я проколов. Ну, що поробиш? Защіпки, бачите, із середини знаходяться. Ой, друзі, да, тут батарея померла. І дивіться, що з нею сталося. Її роздуло, бідну. Так сильно роздуло, що вона прям взірветься скоро. Дивіться, що сталося. Ось у нас зарядна частина. Це просто туди вставлялося. Ага, платформа підзарядну внизу. Так, що у нас тут? Ну, плюс-мінус контакти йдуть. Ну що, зараз, щоб не бути голословним, що батарея мертва, ми її просто перевіримо. Ставимо постійний на 20. Я думаю, що там буде більше, чим. Так, ну і беремо, от у нас два провода йдуть. Так, давайте, щоб полярність не плутати. Ну, батарея повністю труп. Глибокий розряд. От вам китайський шерпотреб. Ну що, друзі, дуже обережно цю батарею звідси виймаємо.
Та, друзі, як вона не вибухнула. Ну, звичайна платка зарядна, тут немає нічого. Якийсь індикатор. Так. Да, батарея, друзяки, накрилась. Ну і який виход із ситуації? Ось отакі всі батарейки мають таку плану, вони всі надуваються і помирають. Дуже часта знахідка в мене отакі ельф-бари. Ну, це одноразова електронна сигарета, так звана. Тут вона не обслуговується, звичайно, що немає як заряджати. Всередині рідина, яка там через певну кількість затяжок теж закінчується. І, звичайно, єдина цінна річ, яка в цій електронній сигареті, це отакий акумулятор. В даному випадку 550 мА. Це досить сильний акумулятор. І, як правило, він по розмірах дуже нагадує, ну, максимально компактний, скажімо по-іншому. І якщо поміряти його значення, то зрозуміло, що вони, як правило, будуть живі. Ну, у мене, бачите, тут 1,5 вольта показує, але зрозуміло, що він розряджений. Але він живий. Тобто, які зараз дії? Зараз я випаюю оцей небезпечний акумулятор. І на місце нього впаюю оцей. Дивіться, він по корпусу. Ну, не знаю, може він і не залізе сюди. Але, в принципі, максимально він підходить. Так, нібито не випірає. Ну, по-іншому його сюди ніяк я не поставлю. Будемо надіятися, що він сюди влізе. Ну да, друзі, якраз влазить і не буде заважати. Тобто зараз я прогріваю паяльник, випаюю цей акумулятор, припаюю сюди інший і я надію, що все запрацює.
Так. Так, це у нас мінус, це плюс. Ну, тут навіть вкладочка, бачите, тут червона, тут чорна. Плюс і мінус. 1,5 вольта показує. Так, добираємося до контактів.
Так, ну видно, що індикатор там мигає, але оця частина закрита, бо не знаю, буде видно. Зелене мигає, видно. Тут же батарея стоїть, тому.
Ну, звичайно, що є підозра, що розряджені і всередині в них батареї. Ну, не то, що розряджені, вони просто вийшли з ладу, але в будь-якому випадку зараз блимає, значить, щось відбувається. Ну, хай позаряджається, спробуємо. Так, позаряджалося хвилин 20. Відкриваємо, світить зеленим. Чи блимає, точніше, ще заряджається. Від'єднуємо. Бачите, друзі, почало вже працювати. І червоним світить, тобто заряджається наушник. Ну, отака штука. Зараз залишу до повного заряду. І будемо. Бачите, друзі, яка особливість. Коли заряджається сам кейс, наушники не заряджаються. Будемо надіятися, що наушники тут батарея в кращому стані, чим. Ну, видно, що червоним світить, не знаю, видно. Тобто який заряд іде. Залишаємо до повного заряду. Так, ну що, друзі, правий наушник так і не почав заряджатися. Лівий запрацював. Я так розумію, що у правому повністю акумулятор помер. Ну і тепер хочу поговорити про якість. У мене такі є ксіомовські наушники. Ну тут нема, розумієте, чим порівнювати. Тут вони ще батарею тримають, що дуже якісний звук.
Хоча це не еталон якості, розумієте? Але тим паче, якщо порівнювати навіть з китайськими, ну тут нема з чим порівнювати, розумієте? Це як пити воду боржомі і пити якусь звичайну з крана хлоровану. Оце, друзі, така справа. Так що краще доплатіть, купіть достойні якісь фірмові, відомі фірми наушники, але не купляйте такі дешевий ширпотреб. Ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте. До нових відео.